За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцятого листопада температура уночі від шести тепла до одного морозу, удень сім-чотирнадцять тепла. На крайньому заході країни зниження температури до одного шести тепла. Очікується погіршення погодних умов у західних та Житомирській областях, дощ із переходом у мокрий сніг. У Карпатах та на Закарпатті значні опади, на решті території без істотних опадів. У більшості областей пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, на високогір'ї Карпат двадцять п'ять тридцять. По Київщині удень температура плюс вісім – одинадцять градусів, ймовірний дощ з проясненнями. У Києві плюс десять, ймовірний дощ, хмарно з проясненнями.